Добрий ранок. Якщо ви знаходитеся в Дурресі, далеко від центру, але ви хочете доїхати на автобусі до центру, як ми зраночку сьогодні в 7 ранок проснулися, то вам потрібна зупинка Bus Station. На карті Google ви її не знайдете, тому в мене для вас є такий маленький орієнтир. Он Болонья, магазин тут є так. Тату Тонті, Бурек, Барбер Косі. А отут є або такі позначення Bus Station, це означає, що тут зупиняється автобус. Я не знаю, правда, скільки його чекати, але це, можливо, вам допоможе зорієнтуватися, як можна доїхати до центру міста, подивитися пам'ятки архітектури, там є амфітеатр і все. Сподіваюся, вам ця інформація допоможе. Розпочинаємо свій ранок в центрі Дурреса. Це центральна площадь. Тут є тільки фонтанчик і годиночок. Отак от. Тут є гарна мечеть, я хочу все одно трошки піднятися. Подивитися всередину ми, мабуть, не попадемо, тому що ми в шортах. Але подивитися можна ближче її. Отак от фонтанчики працюють. Якщо було би, як в Туреччині біля мечеті юбки і там платочки, я би одягла би, звісно, зайшла би. Тому я хочу трошки піднятися. Звісно, нас в такому одязі не пустять, але цікаво подивитися. Отака мечеть. Бачу, вона закрита.
Так, я теж
Йдемо далі. Підійшли до амфітеатру, і він розполагав близько 250 тисяч людей. Я читала інформацію, тобто доволі немаленький був такий. Але від нього залишки, він на реконструкції.
Захаращені, я б сказала, більше, ніж на реконструкцію. А, його використовують як якусь сцену. Бачиш, це стільці.
Да, але я читала, що він на реконструкції, тобто щось відбувається. Не знаю, наскільки це правда. Якщо хтось знає, то пишіть. Такий амфітеатр. Ми з Кет вже бачили багато-багато амфітеатрів.
Довкола його обійдемо, подивимося.
Найбільше вражають амфітеатри, звісно, в Туреччині. Вони там археологічні розкопки проводять так, на ура. Але якщо вони будуть підтримувати його робити, то може щось гарненьке в майбутньому і буде.
Ну, такий вид, я ж кажу, із розряду там всередині ходити нема. Де? А от довкола походити цього амфітеатру можна.
Ну, от якось так. Якщо б не було б мітки на карті, то тяжко назвати це амфітеатром, якщо чесно.
Ні, ну, ти знаєш, воно все не розкручене, воно все настільки ще не, ну, немає таких моментів, як, знаєш, в тій самій Туреччині, в той самій Італії, коли є купа можливостей купити собі якісь квиточки до розкручених місць або гіди щось пропонують. Да? В Туреччині, будь ласка, ви приїжджаєте. Це не реклама Туреччини, це просто по своєму досвіду, те, що розказуємо. Ти приїжджаєш, ти купуєш купу, можеш купити всяких виїзних там моментів для того, щоб, знаєш, щось зафоткатися, щоб подивитися, тобі гід розкаже багато інформації. Ну, тобто, а тут як таких гід-центрів ми навіть не бачили.
Так, йдемо на
Повітря.
променадик Дурреса. Зараз подивимося, який тут вид. Така будівля цікава. Да?
Угу.
Як завжди, пам'ятки якимось героям. Ой, там є інсталяції гарні, я вже бачу.
Або уособленню якихось зборних образів.
Ще така прикольна набережна, тут можна посидіти ввечері. Дуже цікаво. Вон той отель, який я... <laughs> Ну, він всередині фантастичний. Там прям каюта, як будто тебе виходить на море. О, що? І собачки тут. І коштує цей, я дивилася на наші дати, там порядка 1000 євро, там щось на пару днів. Отак ви йдете по ньому, там мост. Треба ближче його показати, так не видно. Ще прикольна набережна. Є де розіна. Похоже чомусь оце похоже чомусь на Вльору. Такий променад.
І зараз ми поки людей немає. І тут є пляжик. І, кстати, він муніципальний. Люди вже відпочивають.
Хочу подивитися, хто забрав.
Ми все одно в ту сторону будемо йти. Але якийсь запах такий водорості чи незрозуміло.
Уявляю.